Привіт! Ця медитація – це відповідь на безліч запитань, які починаються з «якби». Якби я зробив інакше, якби я вибрала щось інше або іншого, якби я тоді не помилився чи ще щось. Всі ці питання дають ілюзію, що десь в нас є краще життя, яке ми в якийсь момент не обрали або звернули не туди і втратили себе. Зараз, саме зараз, сьогодні, є нагода собі себе повернути. Я проведу тебе через цю трансову медитацію до себе. І ти не будеш більше витрачати енергію на те, щоб дивитись в минуле і шкодувати. Ти не будеш намагатись згадати, хто ти насправді. Тобі не потрібно буде згадувати. Ти відчуєш себе справжнього, справжнього. Отже, сьогодні ти зануришся в трансову медитацію «Портал до себе». Спочатку потрібно буде розслабитись. Тіло і розум мають бути розслабленими, щоб увійти в глибокий транс. Ця практика заснована на гіпнотерапії і нейропсихології, допоможе тобі перепрограмувати свою підсвідомість, відпустити емоційний багаж і наповнитись добром, прийняттям, любов'ю до себе, відчуттям своєї цілісності. Але якщо ти будеш повторювати її регулярно, це допоможе зменшити стрес і кожного разу посилювати впевненість і відкривати тобі нові можливості. Якщо ти новачок, просто слідкуй за моїм голосом і переконайся, щоб тебе ніхто не відволікав. Знайди зручне місце, де тебе не потурбують, сядь або ляж, зроби собі приємні умови і почнімо. Заплющ зараз очі. Глибоко вдихни через ніс і повільно видихай через рот.
Відчувай, як з кожним вдихом твоє тіло наповнюється спокоєм, а з видихом напруга лишає тебе. Розслаб м'язи. Відчуй, як твої стопи стають важкими, теплими. Розслаб гомілки, коліна. Нехай розслаблення піднімається по стегнах до тазу. Твій живіт м'який, розслаблений, дихаючий. Грудна клітина вільна, дихає вільно. Спина, плечі розслабляються, напруга тане. Руки важкі і розслаблені. Не треба нічого робити, руки можуть відпочивати, пальці розслаблені, шия, потилиця, обличчя. Розслабляється, розгладжується чоло, щелепа, щоки, м'язи навколо рота, губи, язик. Розслабляються очі, м'язи навколо очей, дрібненькі зморшки в куточках очей розслабляються, розгладжуються, шкіра стає рівна, молода, сяюча. Все обличчя випромінює спокій, розслаблення. Обличчя стає молодшим, гладеньким, свіжим. Твій розум спокійний, як тихе озеро. Думки пливуть, не затримуючись. Ти в безпеці, в своєму просторі. І з кожним подихом ти занурюєшся глибше в транс. Все глибше і глибше. А тепер, залишаючись у цьому розслабленому стані, уяви, що ти можеш, дивна річ, ти можеш бачити крізь заплющені очі.
Не розкриваючи, не розплющуючи очей, ти спостерігаєш за простором навколо себе, ніби твої повіки прозорі. Ти все бачиш, меблі, стіни, як падає світло, як лягають тіні. Відчуй текстури, кольори, навіть легкий рух повітря. Це той самий знайомий світ, твій простір. А тепер уяви, що прямо перед тобою з'являється портал. Він мерехтить м'яким теплим світлом, як двері в іншу реальність. І за порталом паралельний всесвіт. Він абсолютно ідентичний твоєму. Там ті ж самі речі, ті ж тіні, те ж саме світло. Ти бачиш там себе, точну копію, той самий вигляд, той самий одяг, той вік, ті ж риси обличчя. І ця версія тебе пройшла абсолютно такий самий життєвий шлях. Ті ж успіхи, ті ж помилки, ті ж радощі і виклики. Але є одна відмінність. Вона ні про що не шкодує. Та версія тебе не звинувачує себе ні за що. Вона дивиться на свій шлях з радістю, з вдячністю, без краплі сорому. Кожна помилка для неї – це досвід. Кожна мить – подарунок. Подивись на неї уважно. Як виглядає ця версія тебе? Що це за людина? Що ти відчуваєш до неї? Дозволь собі помітити ці почуття і наповнитись ними. Спостерігай, як реагує тіло на твої емоції, як ти реагуєш на цю іншу людину, яка начебто і ти. А тепер я пропоную тобі зробити подумки крок вперед. Прямо зараз зайди крізь портал в ту іншу реальність. Пройди туди і стань цією версією себе. З'єднайся з нею.
Стань нею. Твої ноги, твої руки, твоє серце, твоя голова з'єднуються з цією людиною. Це ти, тільки трошки інша версія тебе. І відчувай, як твоє тіло наповнюється її енергією. Як це жити без шкодувань? Як це жити без провини? Відчуй легкість в грудях, свободу в думках. Поглянь на свій життєвий шлях її очима. Кожна подія з вдячністю, кожне рішення з радістю. Дихай цим станом. Вдихни його глибоко на повні груди. Продовжуй дихати. Тепер, знаходячись в цій реальності, озирнись назад через портал. Подивись на ту стару звичну версію себе, яка залишилась в твоєму всесвіті. Як ти її бачиш тепер? З відчуттям розуміння, співчуття, з любов'ю, що відчуваєш? Чи бачиш, як вона потребує цього нового стану? Чи маєш їй зараз собі щось порадити, сказати щось важливе? Спитай себе, чи ти готовий, готова перенести цей стан, радість, вдячність, без шкодувань в свою реальність. Якщо так, візьми цю енергію з собою. Уяви, як вона тече до тебе через портал, як золоте світло, і наповнює твою звичну версію себе. Крокуй назад через портал і повертайся в свій світ, але з цим новим станом.
Відчувай, як він інтегрується. Твої плечі розправляються, серце легшає. Тепер ти ця версія без шкодувань. Кожна мить твого життя з вдячністю. Кожна мить належить тобі. Ти не проходиш мимо свого життя, воно відбувається тут і зараз. Це твоє життя, твій час, твої відчуття, твоя енергія, твоя унікальність, твоє втілення. Ти зараз знаходишся в цьому втіленні. Поглиблюй цей стан. Уяви, як ти прокидаєшся завтра з цією енергією, як вона змінює твої рішення, твої емоції, твоє відчуття цінності себе. І тепер зараз тричі скажи: я вдячний, вдячна за свій шлях. Я вдячна за свій шлях. Я вдячна за свій шлях собі. А тепер повільно повертайся в теперішній момент. Відчувай своє тіло, пальці рук, ніг. Зроби глибокий вдих і на видиху розплющуй очі. Відчувай свіжість і оновлення. Дякую, що приєднався до цієї медитації. І я вам щиро бажаю проявлятись, радіти, надихатись і надихати, бути автором свого життя. Підписуйтесь на мій канал, давайте створювати цей простір разом, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Це буде наш з вами енергообмін і ваша взаємодія енергетична зі мною. Коментуйте відео, розкажіть, будь ласка, які ваші враження, які відчуття, що ви побачили, що ви відчули. І я також дам вам зворотній зв'язок на ваші коментарі.